Тепер звернімося до найважливішого зла нашого часу – до демократії. Точніше, поговоримо про один її аспект. Чому виборці поводяться як ідіоти? Чи може існувати в природі нормальний виборець і звідки він береться? Я вже довгий час стверджую, що демократія створює такі умови, за яких люди живуть і діють у світі власних фантазій, оскільки суть умов, створюваних демократією, така, що вони можуть собі це дозволити. Виборець, власне, нічого не вибирає, оскільки ні від чого не відмовляється. Він фактично намагається наказувати іншим, як їм жити. Пишу я про це тому, що ці висновки набули, так би мовити, несподіваної підтримки. Йдеться про книгу Брайана Каплана «Міф про раціонального виборця». Підтримка ця тим більш цінна, що сам Каплан – представник економічного мейнстриму. Гірше того, Каплан – перебіжчик з австрійців у мейнстрим, що, на мій погляд, робить його висновки особливо показовими. Поговоримо спочатку про раціональну ірраціональність. Каплан починає з критики так званої теорії суспільного вибору. Один з основних аргументів цієї теорії полягає у тому, що виборцеві вигідно бути неосвіченим, оскільки його голос на виборах нічого не вирішує. Це називається раціональне невігластво. Виборцеві не потрібно розбиратися з партійними програмами, знати економічну теорію і логіку, оскільки це не дає ніякого результату. Мейнстримна критика цієї тези спирається на закон великих чисел. Тобто контраргумент полягає у тому, що серед виборців, які голосують як заманеться, знайдеться пара-трійка експертів, внесок яких у голосування і буде вирішальним. Це аргумент так званої мудрості натовпу. Класичний приклад – це точність, за якою натовп визначає вагу бика на ярмарку. Середня оцінка виявляється найточнішою. Каплан критикує мейнстримне заперечення теорії суспільного вибору, стверджуючи, що закон великих чисел не може тут працювати, оскільки присутня систематична помилка. Отже, індивідуальні акти голосування на виборах не є однаковими і незалежними випадковими чинниками, як в оцінці ваги бика, оскільки виборці упереджені. Цю очевидну обставину він довго доводить, аналізуючи масштабні соціологічні дослідження, в яких порівнюються переваги економістів і так званих звичайних людей.
Упередженість виборця змушує уточнити і вихідну тезу про раціональне невігластво виборця. Річ не в невігластві, пише Каплан, а річ в упередженості. Якщо виборець почне копатися в партійних програмах і в політичних теоріях, краще не стане, буде навіть гірше. Ця обставина дуже добре ілюструє результати досліджень, наведені Капланом, в яких ставиться під сумнів гіпотеза щодо егоїстичного виборця. За замовчуванням вважається, що виборці голосують за власні інтереси, що на практиці виявляється зовсім не так. Виборці голосують за міфи і легенди. Багаті голосують за соціалізм і перерозподіл так само, як і бідні. При цьому освічена публіка часто показує у цій згубній справі навіть кращі результати, ніж неосвічена. Усе це змушує Каплана запропонувати нову тезу – змінити раціональне невігластво раціональною ірраціональністю. Ірраціональність полягає у тому, що голосування за нісенітницю, в яку вірить виборець, шкодить йому самому. Раціональність полягає у тому, що цінність того, у що вірить виборець, вища для нього, ніж наслідки цієї віри, які він часто взагалі не може ідентифікувати. Зрештою, Каплан доходить такого висновку. Демократія – це радше громадські випаси, ніж покупка в магазині, і дає низку досить безглуздих рекомендацій, як це все можна виправити. Зрозуміло, для висновків, які робить Каплан, не потрібно займатися тим, на що він витратив більшу частину своєї книжки. Не потрібно аналізувати результати соціологічних досліджень, малювати графіки попиту на ірраціональність і вирішувати системи з 37 рівнянь. Усе це абсолютно надмірно. Так само надлишкова і так звана раціональність, яка завжди є думкою спостерігача, а поготів раціональність ірраціональна. Досить розуміти, що картина світу виборця є для нього благом. Це вельми специфічне благо, але воно теж має свою ціну. І саме з цією ціною, ціна тут у визначенні cost, і працює демократична держава. В особі політичних вірувань ми маємо справу з благом, на яке, по-перше, занижена ціна, а по-друге, завищено попит. Почнемо з ціни. Занижена ціна дурості. Розглянемо обидва чинники. Що таке ціна в цьому випадку? Це альтернатива, яка змусить вас відмовитися від вірування. Що знижує ціну віруванню демократії? Передусім той факт, що в більшості випадків демократичне голосування – це голосування для інших людей. Цю обставину ігнорують як теорія суспільного вибору, так і, зрозуміло, мейнстримна її критика.
Вважається, що виборець вибирає політику для себе. Економісти зайняті розрахунками ігор, в яких виборці, голосуючи, виграють або програють ті чи інші суми. Зрозуміло, в остаточному підсумку всі ми діємо на свою користь, але в цьому випадку виборці отримують користь через насильницьке регулювання поведінки інших людей. Проведіть простий уявний експеримент. Уявіть, що результати виборів стосуються тільки тих, хто за них проголосував. Неважко здогадатися, що на вибори за таких умов ходило б зовсім мало народу, якби взагалі хтось ходив. Якщо бідні не можуть змусити платити багатих, якщо жінки не можуть обмежити чоловіків, а кольорові – білих, якщо ніхто не може заборонити іншим палити, пити і уживати наркотики, займатися проституцією і дивитися порнографію, вибори втрачають левову пайку своєї чарівності. Отож у суспільстві, де немає демократії, ціна різних вірувань для їхніх носіїв визначається ринком, тобто тим, наскільки вони корисні або небезпечні для інших людей. Скажімо, віра в те, що тільки вбивство всіх рудих здатне врятувати цей світ, у суспільстві без демократії буде сприйнята без особливого ентузіазму. Якщо хтось із таких вірян ризикне перейти до реалізації своєї доктрини, ціною його віри буде власне життя. Тому з огляду на високу ціну така віра не буде поширена. У демократії все інакше. Рішення винищити всіх рудих може бути цілком привабливим, оскільки той, хто голосує, нічим не ризикує. Ціна його марення штучно занижується законністю рішення і тим фактом, що йому самому не потрібно буде нікого вбивати, а все цілком культурненько виконають компетентні органи. Другою обставиною, що знижує ціну політичних вірувань, є той факт, що дуже часто неможливо однозначно ідентифікувати наслідки тієї чи іншої політики. Це досягається безліччю засобів. По-перше, виборець майже ніколи не голосує за конкретну політику, він голосує за політиків. По-друге, одна й та сама політична мета насправді може бути досягнута багатьма способами. По-третє, обсяги державного регулювання такі, що тільки мала їхня частина є предметом інтересу публіки, яке саме регулювання веде до наслідків, які ідентифікує виборець, незрозуміло. По-четверте, держава вільна змінювати свою політику між виборами, як їй заманеться. По-п'яте, державна машина працює так, щоб максимально виключити розуміння того, у що обходиться та чи інша політика конкретному виборцю. Податкова анестезія – це найяскравіший приклад. По шосте, державна політика ніколи не буває і не може бути строго послідовною.
Окремо варто зазначити, що завдання політика – це виграти вибори, а не провести певні заходи. Політика, надто політична партія – це машина з уловлювання настроїв і переробки їх у якісь гасла. За інших умов виборець не може зрозуміти, яку ціну він платить за свою віру. Ба більше, завжди можна сказати, що негативні явища, які він спостерігає, є проявом протилежної або неправильної політики, або недостатньо послідовно проведеної правильної політики. Тому прихильник протекціонізму, який їздить на іномарці та вживає імпортні ліки, зовсім не рідкість. Навіть більше, це радше правило, ніж виняток. Усупереч уявленням просвітителів, в яких подібні персонажі повинні відчувати когнітивні дисонанси, ніяких дисонансів тут немає, а є повна гармонія з ефіром світовим. Для дисонансу потрібно, щоб одна концепція суперечила іншій, а в цьому разі є концепція і якийсь невизначений хаос навколишнього світу, який можна трактувати у будь-який спосіб. Яскравий приклад цього явища – це соціалісти. Якщо ви перерахуєте всі країни, які намагалися побудувати соціалізм і в результаті отримали тільки злидні та розруху, вам кожен раз заперечуватимуть, що це був неправильний соціалізм. До речі, це погана новина для просвітителів. Їхніми потенційними жертвами можуть стати тільки граничні виборці, для яких цінність істини вища від цінності їхньої віри. Що нижча ціна вірувань, то менша кількість тих, хто здатен почути чужі аргументи. Це пояснює і обставина, яка дивує багатьох, що, здавалося б, залізні аргументи у ході політичних і економічних суперечок нікого не переконують. Але пропоную подумати, яка альтернатива відмови від віри. Перехід в іншу віру? До табору ворогів? Практика показує, що радість від усвідомлення того, що, кидаючи бюлетень в урну, ти рятуєш галактику, для більшості превалює над радістю від того, що твоя теорія правильна. Цінність істини і увага до аргументів високі там, де ціна вірувань регулюється ринком. Якщо пояснити тим, хто вірить у благість убивства рудих, що ціною їхніх дій буде їхнє життя, то більшість із них відмовиться від свого задуму. Залишаться тільки божевільні, які в підсумку загинуть, оскільки ціна, вочевидь, аж надто висока. Але в разі демократії все не так. Коли від вірного вимагається лише проголосувати на виборах, то аргументи безсилі. Тепер перейдемо до іншого. Поговоримо про підвищений попит на дурниці. Щодо факторів, які занижують ціну вірувань, написано досить багато. Чого не можна сказати про другу обставину, яку ми повинні розглянути – завищений попит на політичну віру. Це питання практично не розглядається, хоча воно настільки ж важливе, ба навіть, ймовірно, більш важливе, ніж занижена ціна.
Йдеться про те, що переважна більшість так званих проблем, які становлять тему виборів і, відповідно, предмет політичної віри, це проблеми штучні, тобто породжені державою. Їх не можна назвати соціальними проблемами. Візьмемо, наприклад, безробіття. Завжди будуть люди, які втратили роботу через те, що, скажімо, розорилося підприємство. Чи тому, що вони погані працівники, чи тому, що вони шукають іншу роботу. Ця так звана проблема, насправді, як добре видно, це різні проблеми, вирішується умовами контрактів, навчанням, страховими компаніями і так далі. Або візьмемо іншу так звану проблему – одностатеві шлюби. Її теж не можна назвати соціальною, оскільки права спадкування, управління майном тощо пов'язані зі статтю тільки в державному, так званому сімейному праві. Право як таке в цьому питанні нейтральне. А про торговельні баланси, курси валют і той же протекціонізм годі й казати. Цих так званих проблем у суспільстві просто не існує, оскільки в суспільстві немає меж. Той же протекціонізм у вільному суспільстві може існувати тільки як персональний бзик. Не купувати товари з якоїсь місцевості, але знову-таки тільки доти, доки носій цього бзика не стикнеться з його ціною. Хоч би якої проблеми ви торкнетеся, вона найчастіше не є соціальною, тобто притаманною суспільству. Держава постійно створює все нові та нові так звані проблеми, щоб підвищувати попит на політичні рішення цих проблем і, відповідно, на ту чи іншу політичну віру. Отже, ми маємо справу зі свого роду державним регулюванням, яке занижує ціну політичної віри і підвищує попит на політичні рішення. Поки це триватиме, говорити про якісь позитивні зміни безглуздо. Ми бачили, як на початку 90-х публіка з високим попитом на політичні рішення самостійно відновила розвалену під власною вагою державою. Тому, якщо ми жадаємо змін, головною точкою докладання зусиль має стати максимально можливе повернення на місце ціни вірувань та попиту на політичні рішення. Усе той же подушний податок і в цілому ліквідація податкової анестезії, наприклад, дуже добре прочищають мізки і повертають виборця з царини еротичних фантазій до реальності.